Всім привіт, друзі! Ви на каналі компанії Gradient. Чорна п'ятниця продовжується, та на нашому сайті Gradient точка ю а неймовірна кількість різноманітних товарів зі знижками до тридцяти відсотків. На зварювальне обладнання, засоби захисту, розхідний матеріал, компресори та багато інших. У цьому відео ми розповімо, на які знижки треба звернути особливу увагу. Всі посилання будуть у описі, обов'язково до перегляду. Та сама Чорна п'ятниця буде продовжуватися до тридцятого листопада включно. Додатково за реєстрацію на сайті ви зможете отримати бонусних двісті гривень на перше замовлення. А зараз до приємного для наших глядачів. В честь Чорної п'ятниці ми розіграємо три додаткових подарунки. Головний приз буде зварювальний інвертор E C N сто шістдесят E F та два додаткових подарунка маски Хамелеон Вікінг двісті двадцять два R N. Розігрувати будемо за допомогою спеціальних сервісів серед коментарів під цим відео. Будемо перевіряти також підписку на соціальні мережі. Ну і звичайно, результати ви дізнаєтесь у вкладці «Спільнота» першого грудня о вісімнадцятій нуль нуль. Три призи, три переможця. Почнемо ми зі зварювального обладнання, а саме ручне дугове зварювання. Серед ем ем а апаратів зверніть особливу увагу на ці три моделі: E C N сто шістдесят E F, StarArc двісті двадцять L C та StarArc двісті п'ятдесят один K W. Зараз на ці апарати діє знижка двадцять чотири відсотки. Та у Чорну п'ятницю зможете заощадити від півтори до чотирьох тисяч гривень. E C N сто шістдесят E F. Апарат закриє всі питання у побуті. Робочий струм до ста шістдесяти ампер – це тривале зварювання електродом три міліметри та можливість зварювати електродом чотири міліметри. А також зручний кейс та всі кабелі в комплекті. Маса та тримач витримують до двохсот п'ятдесяти ампер. Вартість зараз три тисячі вісімсот сорок гривень. StarArc двісті двадцять L C. Більш професійна модель для широкого спектру завдань. Чудовий вибір для майстерні та виробництва. Робочий струм двісті ампер – це зварювання електродом чотири та п'ять міліметрів. Всі функції регулюються: Hot Start, Arc Force, Anti-Stick та V R D. Додаткова є функція Lift-Tick, широка комплектація, зварювальні кабелі та зручний дизайн. Вартість зараз шість тисяч триста шістдесят шість гривень. StarArc двісті п'ятдесят один K W. Цим апаратом вже можна наробити справ, ідеальний варіант для профі. Адже тут вже двісті п'ятдесят ампер. Це тривале зварювання електродом чотири міліметри Та без проблем можна буде зварювати електродом п'ять міліметрів. Додатково присутня функція Lift-TIG, та також регульований форсаж дуги та багато чого цікавого. Вартість зараз одинадцять тисяч сорок гривень. Всі огляди є на каналі, ви додатково можете познайомитись з обладнанням, побачити його в роботі, результати зварювання та інші деталі. Та пам'ятайте, що гарантія на все обладнання три роки. Що стосується напівавтоматів, обов'язково зверніть увагу на такі моделі, а саме EcoMig сто шістдесят пі та моделі серії Pro SmartMig двісті, також Pro MIG двісті п'ятдесят T та Pro MIG триста джі ті. Та перед тим, як почнемо говорити про напівавтоматичне зварювання, обов'язково додамо. Зараз знижки до тридцяти відсотків також на розхідник для МІГ, ТІГ та КАТ зварювання. А ось щодо напівавтоматів, знижки до двадцяти п'яти відсотків, тому встигніть придбати свій. Та давайте оглядати. Почнемо з EcoMig сто шістдесят пі. Це база. Ця модель буде завжди актуальна для починаючого та професійного зварювальника. Одна із найновіших моделей в асортименті, та ми майже всі побажання врахували перед розробкою цієї моделі. Три режими зварювання ем ем а, МІГ-МАГ та Ліфтік, струм до ста шістдесяти ампер у всіх режимах. Синергія з можливістю детального налаштування, вибираємо діаметр дроту та захисний газ. Та функція пульс для зварювання алюмінію. Вона буде більш актуальна для досвідчених зварювальників. Вартість зараз дев'ять тисяч дев'ятсот вісімнадцять гривень. Pro SmartMig двісті – це вже досить високий рівень зварювання, те, що потрібно для будь-яких робіт. Компактний дизайн, три режими зварювання, струм до двохсот ампер, детальні налаштування, синергія. Комплектація разом з пальником, масою та всім необхідним для зварювання. Серед глядачів багато хто хоче замовити. У нас, на жаль, зараз навіть немає можливості його поставити ось сюди на стіл, тому що на цьому складі, де ми знімаємо відео, його вже немає. Але є на інших, тому не втрачайте можливість та замовляйте. Вартість зараз сімнадцять тисяч двісті вісімдесят гривень. Та напівавтомати із серії Pro MIG двісті п'ятдесят Т та MIG триста джі ті. Це вже промислове зварювання. Апарати є вирішенням майже всіх задач на виробництві. Струм двісті п'ятдесят та триста ампер відповідно. Додатковий режим ем ем а в кожному апараті. Детальні налаштування зварювального процесу. Додатково в MIG триста джі ті є три слота пам'яті. Якщо зварювальнику потрібно швидко змінювати налаштування, це буде досить актуально. Комплектація вже з пальником та масою, готові одразу до роботи. Вартість MIG двісті п'ятдесят Т тридцять три тисячі двісті вісімдесят дві гривні. Вартість MIG триста джі ті п'ятдесят одна тисяча триста шістдесят гривень. Обов'язково встигніть замовити свій апарат на нашому сайті gradient крапка ю а. Перед аргонодуговими апаратами розповімо про знижки на широкий асортимент товарів для зварювання, маси, електродотримачі, кабелі, антипригарні засоби та інші.
Аргонодугове зварювання. Особливу увагу зверніть на моделі ProTIG двісті P та ProTIG двісті P A C D C. Якщо ви хочете почати професійно зварювати аргоном та виконувати весь спектр завдань, ці апарати допоможуть. Широкий спектр можливостей та налаштувань. Є режим пульс, струм до ста вісімдесяти — двохсот ампер, різні режими, компактний дизайн, значна комплектація одразу з пальником, з розхідником та всім необхідним. Основна відмінність між моделями – це те, що ProTIG двісті P A C D C може зварювати на постійному та змінному струмі. Змінний струм потрібен для зварювання алюмінію. За рахунок цього вартість апаратів буде відрізнятися. Вартість TIG двісті P п'ятнадцять тисяч сто тридцять вісім гривень. Вартість TIG двісті P A C D C двадцять сім тисяч чотириста п'ятдесят шість гривень. Ще серед цікавих моделей є StarTIG двісті S та TIG двісті. Ці апарати мають більш плавний вхід у світ аргонодугового зварювання. Простіше налаштовуються, мають такий самий запас струму двісті ампер та закривають всі базові завдання. Додатково у StarTIG двісті S широка комплектація, та він одразу готовий до зварювання. Вартість StarTIG двісті S тринадцять тисяч сто одна гривня. Вартість TIG двісті десять тисяч п'ятсот шістдесят гривень. Переходимо до засобів захисту. Зверніть увагу абсолютно на весь асортимент, тому що він у нас на будь-який смак. Маска в асортименті і для ем ем а зварювання, і для міг зварювання, і для тік зварювання та підходять для різки металу кат. Більш побутові варіанти та цілком для професіоналів, тобто є все. На модельку Командор та модель Експерт особлива увага, тому що вони підійдуть абсолютно для будь-якого зварювальника. Детально про їх характеристики на нашому сайті або у наших оглядах. Також є Viking двісті двадцять два ер ен та Страж Страж у двох кольорах. Viking доступний до замовлення, а Страж доступний до передзамовлення. Збережіть ціну у сімсот тридцять п'ять гривень та отримайте маску у грудні. Окрему увагу звертаємо на знижки на весь асортимент пальників для напівавтоматичного та аргонодугового зварювання і, звичайно, різки металу кат. На весь асортимент знижка тридцять відсотків. Та не забудьте, що на комплектуючі також тридцять відсотків знижки. Знижки будуть діяти до тридцятого листопада включно. Встигніть придбати все необхідне для зварювання у цю чорну п'ятницю. Наприкінці поговоримо про плазмову різку та компресори. Далеко йти не будемо, одразу радимо плазморіз EcoCut сорок E T два. Це максимально компактна та витривала модель. Для дому та майстерні просто ідеальний апарат. Струм до сорока ампер, чистовий різ дванадцять-чотирнадцять міліметрів та брудний шістнадцять-вісімнадцять. Більше нічого не потрібно, лише правильно підберіть компресор та плазмотрон, і цього буде більш ніж достатньо. Та щодо знижки на компресори, майже на весь асортимент приємна ціна. Дізнавайтеся наявність моделей на нашому сайті Gradient точка ю а та забирайте.
Та наприкінці відео, друзі, ще раз проговоримо всі деталі. Чорна п'ятниця у нас до тридцятого листопада включно. Ви зможете оформити замовлення через сайт та після реєстрації отримати навіть знижку двісті гривень на перше замовлення. Та наприкінці проговоримо ще раз умови розіграшу. Розігруємо зварювальний інвертор E C N сто шістдесят E F та дві маски хамелеон Вікінг двісті двадцять два R N. Що потрібно зробити? Підписатися на цей канал, обов'язково підписатися на нашу нову сторінку в інстаграмі gradient крапка ю а, посилання буде в описі, та, звичайно, залишити коментар під цим відео. Результати зможете знайти у вкладці «Спільнота» першого грудня о вісімнадцятій нуль нуль. Обов'язково підписуйтесь, приймайте участь у конкурсі та, звичайно, приймайте участь у нашій Чорній п'ятниці. Заберіть якісне обладнання за класними цінами від компанії Gradient. Дякую, друзі, та до зустрічі!